Благословенного дня вам, дорога мені церква «Шлях Любові» та Міжнародна сім'я Христова. Хто в своїй хаті, хто й в чужій, благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого, йому слава на віки вічні. Амінь. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не успадкують вони Царство Божого. Галатів п'ять, дев'ятнадцять, двадцять один. Наступним учинком плоті, котрий відноситься до групи сепаратистського духа, стоїть сварка. І сьогоднішньою ранковою росою буде Якова чотири, один, три. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які у ваших членах воюють? Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте і заздрите та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Сварка – грецьке слово еріс. Якщо ворожнеча – це розумове або емоційне відношення, то сварка – це його фізичне проявлення. Іншими словами, сварка, еріс – це вираження або артикуляція ворожнечі. Говорячи про сварку, Слово Боже не має на увазі розбіжності в поглядах чи конфлікт, бо в церкві завжди будуть розбіжності в поглядах і в цьому сенсі конфлікти. Еріс не говорить про рутинні розбіжності або життєві дискусії. Проблеми в церкві не народжуються через те, що люди різні. Одного разу Павло і Варнава різко розійшлися, але їхній конфлікт не зашкодив церкві. Проблеми викликають не відмінності між людьми, а те, що люди роблять зі своїми відмінностями. Цей вчинок плоті описує людину, яка схильна до егоїстичного суперництва, суперечки та сварки. Він вказує на людину, яка бореться проти іншої людини, щоб отримати щось, наприклад, визнання, позицію, власність, честь, владу, діло плоті. Сварка бореться нечесно, агресивно, звинувачувально та злісно. Сварці все рівно, що вона руйнує і ранить людей, які знаходяться поруч. Для неї головне довести свою правоту та неправоту свого ворога в лапках. Уста нерозумного тягнуть до сварки, а слова його кличуть бійки. Приповісті вісімнадцять шість.
Еріс, сварка, вказує на суперечки, які викликають розбрат між братами. Таким чином, під сваркою мається на увазі тривала та постійна боротьба, що характеризується ворожнечею та приводить до стану розколу чи незгоди між членами церкви. Лукава людина сварки розсіває, а обмовник розділює друзів. Приповістки шістнадцять двадцять вісім. Саме Еріс сварка принесла сепаратизм, розділила Коринфську церкву на секти, деякі за Петра, Павла, апостола чи Христа. Це розкололо церкву і принесло ворожнечу там, де мала б бути любов. У посланні до Филип'ян Павло каже, що саме сварка спонукала декого проповідувати так, щоб дискредитувати Павла. Одні, правда, і через заздрощі та колотнечу, другі ж із доброї волі Христа проповідують, а інші з любові, знаючи, що я поставлений на оборону Євангелія. один п'ятнадцять. Еріс вторгається в наше мислення, коли ми більше думаємо про людей та про особисті проблеми, ніж про Христа. Якщо ми не ставимо Ісуса Христа на перше місце у своєму мисленні, усі наші людські стосунки страждатимуть, а Еріс сварка підніме свою гидку голову. Якщо ми проповідуємо свої діла та подвиги, то звеличуємо себе замість Христа. В результаті дії даємо місце Еріс сваркам, особливо коли вважаємо, що нас не оцінили або наші зусилля не помітили. Людина, що не живе по духу, очищаючи себе день у день кров'ю Христа та сповідуючи свій гріх, то це людина сварки. Така людина не переживає за справу Божу, за Царство Боже, за Церкву Божу. Вона свариться, щоб доказати свою правоту, щоб утвердити свою владу та знищити свого супротивника. Гнівлива людина викликує сварку, а лютий вчиняє багато провин. Приповістки двадцять дев'ять двадцять два. Жоден гріх не є більш поширеним чи більш руйнівним, ніж сварка, Еріс. Але сварка ніколи не зможе закріпитися, якщо Христу буде відведено перше місце в нашому житті. Почин сварки не прорив води, тому перед вибухом сварки покинь ти її. Приповістки сімнадцять чотирнадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, ми просимо в ім'я Ісуса, щоб Ти визволив нас від присутності та дії сварки. Господи, ми знаємо, що ворог шукає, як розділити та розбити нас, як особистість, як церкву, як Україну. Духом Твоїм навчи нас розрізняти та противостояти усім планам, задумам і діям дьявола. Виводь на світло Твоє сепаратистів та ворогів єдності і дай нам мир. Амінь.